Близько 100 людей здали кров в обласному центрі крові напередодні Всесвітнього дня донора, який відзначається 14 червня. Аліна Дайнека – одна з шести донорів, яким 13 червня 2025 року вручили посвідчення почесного донора. Жінка говорить, що стала донором у 2018 році. За 7 років Аліна 53 рази здавала кров.
Запропонували друзі здати, раз здала, а потім я почала активно здавати з 23-го року. У 23-му році у мене було 23 здачі кожних 2 неділі. І вже в цьому році у мене знову 9 здач. Як мені дзвонять, я відразу приходжу кожних 2 неділі.
Володимир Ушко – заслужений донор, прийшов до обласного центру крові 143-й раз здати кров. Володимир говорить, що має першу групу крові з негативним резус-фактором. За його словами, він здає кров, аби допомогти пораненим бійцям.
Багато дуже наших поранених потребує донорську кров, через те я сьогодні тут в обласному центрі Житомирі здаю кров.
У 2018 році Володимиру присвоїли звання «Почесний донор України». Чоловік розповів, що вперше здав кров у студентські роки 46 років тому.
Ну, це перший раз, це був 1979 рік, будучи студентом, значить, вузу в Києві, на студентів перший раз здавали мені кров. Цього часу я регулярно здаю цю кров.
Поліцейська Наталія Бондарчук говорить, що здає кров вперше.
Я ще за свої роки служби ще не здавала ні разу кров, тому вирішила сьогодні долучитися до здачі. Сьогодні так все склалось, зорі зійшлись, і я сьогодні попала.
Наталія розповіла, що ретельно готувалася до здачі крові.
Прийшли, спочатку зареєструвались, потім нам дали анкету на заповнення своїх даних, чи ми там різні питання у нас були, чи ми хворіли чимось за останніх півроку. Ми заповнили цю анкету, потім ми пішли на здачу крові на групу, на гемоглобін, і потім з лабораторії ми вже перейшли до терапевта. Терапевт там провів свою роботу і чекали вже тут на здачу.
Наталія каже, що кожна людина має здавати кров.
Я вважаю, що якщо є можливість, кожна людина має долучитися до цієї акції, тому що в нинішній час зараз кров потрібна кожного дня для допомоги людям і не тільки військовим, а й цивільним.
Алла Островська, директорка Житомирського обласного центру крові, розповіла, що напередодні Всесвітнього дня донора запросили людей, щоб поповнити необхідний запас крові. За її словами, зараз центр запрошує донорів усіх груп крові.
Замінити кров нічим, ніякими фармацевтичними засобами на сьогодні неможливо, а потреба в ній досить висока. Потреба завжди є в резус-негативних групах, тому що менша кількість населення має резус-негативну кров. Станом на сьогодні ми запрошуємо всіх, тому що є сьогодні потреба і в позитивних, і в негативних резусах всіх груп. Якщо в день прийде 50 донорів, тоді в нас проблем із запасами не буде.
За словами Алли Островської, кров передають на потреби лікарень та військових шпиталів.
Як ви взагалі стаєте донором, то крім цивільних пацієнтів надається допомога і пораненим бійцям у шпиталях.
І центр долучається до цього ж руху, де поповнюються запаси крові для всіх потреб в нашій державі.
Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.